Розпочалися різдвяні зустрічі в минулі вихідні з виступу симфонічного оркестру за участю 50 студентів Криворізького музичного училища. Для молодих музикантів це і досвід, і шанс заявити про себе. Цьому активно сприяють викладачі училища. У нас сьогодні не тільки хлопці виступають як оркестранти, але 4 людини і будуть дирижувати. Я їм вступлю в своє місце і у них буде сьогодні велика, велика, велика прем'єра. цього, У нас в концерті приймуть участь хор Аріана мы с ними работу свою покажем. Сегодня мы начинаем с симфонического оркестра, и следующая неделя тоже будет полна событиями. Концерты будут 20, 21, 26 и завершает uh, этот цикл 28 числа концерт камерного оркестра. Это очень такое значимое событие для нашего города. Очень сложно в рамках музыкального училища создать полноценный симфонический оркестр, полноценный эстрадный симфонический, духовой оркестр, У нас камерный оркестр, у нас много ансамблей и коллективов. И каждое вот такое мероприятие, каждый концерт вызывает огромный интерес. Піздвяні концерти традиційно популярні зі сцени лунають твори російських та зарубіжних класиків. Тут можна почути і чайковського, і бізе, і прокоф'єва в програмі. У нас произведення російської класики, Мусоргського, лядова, Чайковського, зарубіжної музики, бізе. Маскані і совєтської музики Прокофьев. Помимо э, всього у нас очень хороша солістка. э, Оксана Нікітіна, лоріат міжнародних конкурсів, сопрано замічательна. Она буде сповнити Арію Любаші оперы римского корсику. Царська невеста». без жодної нотки хвилювання в голосі про свій дебют на сцені в якості диригента говорить студентка четвертого курсу Марина Таргонська. Достаточно интересный концерт, интересно было подготавливать и интересно дирижировать, потому что все свои, как бы, и ты главный, ты вот когда ты в оркестре, то совсем другие ощущения. И когда ты выходишь на сцену и управляешь оркестром, хочешь что-то вложить свое в музыку, это очень как-то вдохновляет. Різдвяні концерти відвідують слухачі різного віку. В залі можна побачити як трирічних малюків, так і пенсіонерів. Приходять сюди як музиканти, так і звичайні мешканці міста, які люблять класичне мистецтво. Є й постійні відвідувачі, які переконані подібні концерти унікальні для нашого міста. Ми завжди з посещаємо ці концерти. Зараз цю музику ніде більше не услышиш, ні по радіо, не транслюють, ні по телевізору, ніде. А тут жив'йом. В этом залі звучить тата волшебна музика. Це музика, яка віками звучить. Зарядитися різдвяним духом може кожен. Організатори підготували багато сюрпризів, серед яких вихід на рідну сцену колишніх студентів музичного училища.